Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас якесь там листопада. Субота, короче. Перша неділя листопада, подивіться по календарю. Ми проїхали на пасіку. Що ми тут робили? Це, нагадую, пасіка мобілізованої людини, яка попросила подивитися, що ми тут зробили коротко. Я привозив свої рамки, забирав пусті рамки, ставив сюди свої медові рамки і зараз подивимося, як вони сіли. Зараз оцінимо сім'ї для того, щоб, по-перше, їх пролити, по-друге, подивитися, як вони сіли і чи потрібно їм рамки доставляти, чи не потрібно. В деяких, я знаю, точно потрібно доставляти. І як вони зараз сидять. Зараз, до речі, тепло, градусів, напевно, десь 12, так точно. Так, і зараз подивимося, як вони тут у нас сілися. Так. Марія, покажи. Видно, що тепло. Ось з цієї сторони ось бджолки прям бородою сидять. Видно, да? Так. Добре, не будемо їх тривожити. Оп. Оп. Сюди рамочку треба буде мінімум привезти. Я спеціально не підставляв ближче ці заставні, то що вони потім сядуть на заставні, деяка частина просто осипеться, потім, якщо ми підставимо рамочку, так вони будуть бородкою сидіти на медових рамках, ми просто підставимо. І все. Так, отут нема в нас, тут нема, тут нема, ось тут должно бути. В теорії. Так, зараз подивимося, що тут наші бджоли. Так, тут вони сидять, по-моєму, на трьох чи на чотирьох рамках, точно не пам'ятаю. Он дивіться, якщо подивитися через клійоночку, як вони сидять. Але ми зараз піднімемо. О, плотненько, це я їх об'єднав. Бомбічно. Ну, тут видно, що рамочку вони точно просять. Хоча в теорії тут должно бути три, короче, рамки. Я не знаю, як так вийшло, що їх чотири вийшло. Короче, тут ми ще одну рамочку їм привеземо, поставимо. Буде 5 рамочок, вони всі повинні в теорії на 5 рамочках у мене тут сидіти. Так, переходимо, от, дивіться, бачите, забувся, що лежить утеплення. До речі, тепленьке воно. Так, оп. Якби ми б дивилися, це оп. Небезпечно. Якби ми це дивилися, я думаю, при температурі градусів 5 вони б вже сиділи в гарному клубі. Або в кафе якомусь, не знаю. Ну, поки що так. Так, дивимося тут, а це тут должна бути непогана теж сімейка.
Зараз подивимось. Ось о, куча ос, дивимося, да, пасуться на рамках. І як тут сидять бджолки. Зверніть увагу, ось підійдіть. Тут на п'яти рамках, оказується, да? А сиділи на шести. Ось так от вони сидять. Тут ми нічого не будемо їм. Це теж об'єднані. А так би вони, ну це одна з кращих сімей була, в них і мед був. Це вони сиділи тут раз, два, три, чотири на п'яти рамках. Тут ще одна була така пустувата, але ми її прибрали. І от що, якщо вони віжмуться, у нас буде раз, два, чотири, п'ять, ну, скажімо так, 5,5 вулочок, да? Шість їх не назвеш тут. Але 5,5, потім ми зробимо їм вентиляцію тут. І вони будуть. Спочатку ми їх прольємо біпіном. Завтра, я думаю, ми їх прольємо біпіном. Да? Завтра прольємо. Завтра приїдемо, прольємо. Так. І йдемо далі дивитися, що у нас тут твориться далі. Тут нікого нема, тут нікого нема. І ось у наші. Щось тут обіцяли поприбирати, та щось не поприбирали люди. Ладно, дивимось далі. Оп. Ля. Так, це ми прибираємо. І як сидять у нас бджоли тут, оцінюємо. Ось так от. Добре це чи погано, я ж вважаю, це добре, краще, ніж було. Це зсипані дві в одну. І я думаю, що якщо б ми просто лишили їх отак сім'ї, щоб вони були такої сили, як вони були до цього, то я думаю, вони б просто не перезимували б, хоча дивлячись, яка зима, але просто не було б весняного розвитку, і їх би довелося зсипати весною. Але це не дуже доцільно, так як краще запустити. Я зі свого досвіду кажу, краще запустити сильну сім'ю в зиму, ніж дві слабких, тому що сильну сім'ю ви потім зможете зробити 2-2,5 відводки, 1,5-2, навіть можна і 2, я колись робив і 2. Але з слабкої сім'ї вам треба буде її чимось посилювати, але коли у вас всі слабкі сім'ї, то в принципі посилювати не буде ким. Так, дивимось далі. Тут аж дві подушечки в нас. Ось так от гарненько вони, давайте навіть не будемо їх відкривати. Ось гарно вони сидять. Ну, плюс-мінус, да? Чому вони так сидять? Бо на дворі зараз тепло, у них клуб трошки розрахлився. От якраз оце та погода, коли треба обробляти біпіном. Коли вони ще не дуже в клубі, вони можуть перетертися між собою. Все пообсипалося, але ну, маємо, що маємо, поки що так. Але давайте раз, два, три, чотири, на п'яти вуличках. Оце, я вважаю, гарної сили, якраз нормальна більш-менш сила сім'ї, яка має бути зараз.
Так, дивимося цю сімейку. А, це остання у нас і там на прицепі. На прицепі точно треба буде подивитися. Так. Оп. Оп. Ну, якраз давай подивимося. Бо зірвалося. Отут ось видно гарно. Ось тут теж просить рамочку. Ось ця сторона просить рамочку, так точно. У нас раз, два. Це гарненька теж по силі сім'я. Гарненька, мені подобається. Так, ну, вважаю, що вони дозимувати повинні. Ну, в принципі, перезимувати повинні. Да? Ну, це так моя думка. А там хто його знає, ще їх треба. Я не знаю, коли оброблялися бджоли пластинками тими, але чув я, що ці вони оброблялися, так зрозумів, бівелом, оцей, ну, що рекламує Йовбак. Але це, напевно, було ще в серпні місяці, і полоски така, я не довіряю полоскам, краще це все-таки пролив. І ми їх обов'язково завтра прольємо, тому що якщо ми їх завтра не прольємо, потім вже буде дуже холодно. Ну, рекомендується біпіном проливати там от там сіков там 15 до 5 градусів, чи від 10 до 5, ну неважно, коротше, до 5 градусів тепла, коли вони знаходяться в клубі. А вони зараз знаходяться в клубі. Так, і зараз я піду на прицепчик, покажу ще одну сім'ю. Так. Так, друзяки, ось ми перейшли. До речі, якщо зверніть увагу, бджолки ще трошки даже працюють, ось деякі літають, тобто зараз на дворі тепло. І зараз ми подивимося цю сімейку. Підійди, Марічко, ближче, будь ласка. Це вона чи не вона? Та вона. Ось так зараз у нас сидить сімейка. Це не дуже сильна сім'я. Ми їх не об'єднували. Раз, два, три, чотири. Більш-менш вулочки. Ну тут сюди ще теж проситься одна рамочка, потім вона все закриється. Так, все, бджолки, не кипішіть. Ми їх потім окремо прольємо, всі ці сім'ї. І на тому все закінчиться. Тобто ще ця під питанням, чи перезимує, чи ні. Тут рамки бачу, кришки перевернуті. Не знаю, чи перезимує вона, чи не перезимує, хоча, в принципі, должна, да, там сила сім'ї не така прям, але вона більш до трьох сильних, чим до чотирьох слабких, да? Вулочок. Краще, до речі, три сильних, чим чотири слабких. Ми спробуємо щось ще з ними зробити. Ну, я думаю, рамочку кинемо і все буде добре. Тобто кожній сім'ї по рамочці. Да, от кожного по способності, чи от кожного по возможності, кожному по способності. Ну, чи як там кажуть, пофіг. Я не сильно шарящий в даних питаннях, вирішив поумнічати і обкакався. Так от, друзяки, і от хотілося сказати, треба перевіряти сім'ї взагалі, як вони сіли. Чому? Тому що в мене, наприклад, є одна сім'я, яка, я коли проливав біпіном, покажу в наступному відео, вона просто стоїть, перейшла на пусті рамки, там взагалі пусті рамки, майже меду немає, такий десь венчик медовий, спеціально їх витягнув оттуда взагалі.
20-рамочний вулик пересунув, але вони перелізли, сьогодні буду перетрусювати, покажу, як я це роблю. Так, друзяки, ну що, поки що показав, оцініть, будь ласка, які шанси в них вижить поки що. То що це ми, мабуть, цю пасіку до кінця проведемо, або щоб вони вижили, або в останній путь. Так, ну я надіюсь, що вони виживуть, бо грустно буде, якщо вони вмруть. Бджіл жалко. Так, друзяки, тоді на сьогодні все. Всім бобра.